Мене звуть Юлія Савченко, я спеціаліст з методу матриці долі, астролог-нумеролог. І тема нашого сьогоднішнього вебінару – на чому тримати фокус уваги у найближчий рік. Як на вебінарі дуже багато новеньких, які прийшли з різних джерел до мене, хтось запрошення надіслав, хтось побачив вперше на різних платформах, тому я хочу трохи розповісти про себе. У минулому я майор поліції з вислугою понад п'ятнадцять років. вісім років я у езотериці, з яких два консультую. В мене вже сто, понад сто задоволених клієнтів, і що для мене найважливіше, що вісімдесят відсотків клієнтів повертаються до мене знову. Я консультую жінку зі списку Forbes, яка я запрошена спікером у її проєкт. Також мене запрошують спікером-експертом на різні нетворкінги. У своїй роботі я поєдную декілька методів самопізнання, такі як матриця долі, астрологія та нумерологія. І що для мене важливо, і яку цінність я хочу також донести вам, що я побудувала гармонійні відносини як зі своєю дитиною, так і зі своїм чоловіком. Я цей вебінар хотіла вести без заумних астрологічних термінів, щоб все було зрозуміло, але трохи додам астрології. Цей вебінар присвячений Юпітеру у Раці. Юпітер в Раці, Юпітер змінює свій знак раз на дванадцять років. У Інстаграмі, у хайлайтс «Твій фокус уваги на найближчий рік» я більш детально висвітлила деякі події, які були дванадцять років тому. Але тут вам коротко все, коротко декілька подій привела. Це початок Євромайдану в Україні, був у листопаді дві тисячі тринадцятого року, це був запуск месенджеру Telegram у серпні дві тисячі тринадцятого року, початок анексії Криму, це лютий-березень дві тисячі чотирнадцятого року, та зростання інтересу до теми затишного дому, там бум Pinterest якраз був у цей час, це також прийшлось, прийшлось саме на цей час. Рак відповідає у нас за домашній затишок, за родину, за рід відповідає. І так як Юпітер зараз перейшов у Рак, саме ці теми у нас будуть більш активізуватися. І переходимо до того, що нас чекає на світовому рівні. На світовому рівні нас чекає пошук нових форм дипломатії і конфліктів, вони будуть відбуватися через емоції та захист, посилення тем міграції, захисту дітей, прав меншин. Тут може бути як міграція і повернення до України, але я розглядаю той випадок, що буде міграція за межі України. Хоча може бути і так, і так. Також буде на світовому рівні економічні хвилі, це коливання через настрій споживачів, акцент на безпеку. Буде відбуватися такого плану, наче Країна хоче нас захистити, і через це і підняття ціни, і підняття вартості і на продукти, на паливо, на комунальні послуги, типу з акцентом на захист. Також буде повернення до питань сім'ї, традицій і національного коріння. Будуть створюватися соціальні ініціативи, пов'язані з підтримкою матерів, батьків, сиріт. Буде зростання інтересу до психології, коучингу, материнства, трансформації в освіті, особливо у початковій, тому у кого дітки перший, четвертий клас, звертайте на це більше уваги. Також можливі сильні водні катаклізми, так як я рак – це у нас водяний знак, він саме відповідає за водні катаклізми. Буде повернення до теми родових цінностей і спадковості, буде ріст популярності сімейної терапії та психотерапії для пар. Також будуть політичні рішення, що апелюють до захисту традиційних цінностей. Підвищена увага до безпеки в містах і житлових районах. Будуть створюватися такі безпечні захищені містечка, окремі, закриті, які, які, скажімо так, не всі бачать і не всі мають туди доступ. Також буде зростання локального туризму і буде бажання залишатися поруч. Люди будуть більше розвивати саме локальний туризм, не кудись виїжджати, а у своєму містечку. І буде тенденція до створення нових форм сімейних спільнот. Це, це якісь певні кооперативи, ком'юніті. Це, знаєте, як у багатоповерхових поверхових домах є також такі ком'юніті, вони будуть створюватися все більше. І буде посилення захисту своїх, це відповідь як на зовнішні загрози. Підкажіть, що з цього, можливо, ви вже спостерігали на світовому рівні, що саме більше у вас викликає зацікавлення і уваги, може у подальшому я напишу ще допис в Інстаграмі на цю тему. До речі, там посиланнячко на Інстаграм. Хто не підписаний, переходьте, підписуйтесь. Так, а тепер я розповім, що чекає нас на рівні України. <clears throat> На рівні України це посилення ролі родинних цінностей у політиці. Це, можливо, поява сильного такого як захисника на державному рівні. Тобто я не виключаю можливості зміни влади. Це реформи будуть, які пов'язані з материнством, освітою, підтримкою родини та сфері дитячого захисту та опіки. Це розмови про духовність, церкву, релігію як опору. Будуть вважатися, що церква – це така найважливіша частина, їй дуже багато уваги буде приділятися. Це ймовірні емоційні рішення на державному рівні. Тобто не сіли, засіли, подумали, склали, розглянули, як все може бути, а дуже емоційно будуть прийматися рішення. Також тема безпеки для дітей, вона буде на перших шпальтах у соцмережах, виданнях, всюди про це будуть казати, що безпека дітей дуже важлива, давайте будемо щось робити для безпеки наших дітей. Будуть нові ініціативи для підтримання внутрішньо переміщених осіб. Будуть програми для підтримки родин військових, їм буде приділятися більше уваги, будуть визнаватися той вклад військових, які вклали у нашу країну. Будуть також публічні якісь діалоги про психологічну підтримку батьків, те, що я казала, на рівні світу і на рівні країни, це також буде посилюватися вплив психологів, психотерапевтів, до них будуть більше звертатися, більше ходити. Так, тому, хто у нас тут психологи, можете готуватися до припливу клієнтів. Також буде активізуватися волонтерський рух із фокусом на дітей, жінок, родини. Буде культурне відродження через родову символіку, пісні, традиції, будуть запити на безпечне освітнє середовище. Причому воно буде від харчування до емоційної безпеки. Будуть нові освітні ініціативи, що посилюють емоційний інтелект у дітей. Також будуть сильні медійні кейси, які покажуть приклади гармонійної родини. Дуже багато медійних особистостей почнуть висвічувати своє життя, почнуть висвічувати своїх родин. Ті, хто до цього не показували, як вони живуть, як вони взаємодіють у родині, почнуть це більше показувати. І буде, скажімо так, рух до нової української сім'ї, буде показуватися родина сучасно, відкрито, живо. Так, дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, що ви тут, щоб я вас бачила, що ви нікуди не діли, що ви мене слухаєте, і напишіть, цікаво вам чи не цікаво. І буду, будемо продовжувати далі. Так, цікаво, все прекрасно. Дякую, Кристина, за коментар. Продовжуємо тоді. І тепер ми більш детально розглянемо, що ж буде на особистісному рівні, тому що особистісний рівень, нам кожному більше цікаво, що буде відбуватися саме у нашій родині, тому на особистісний рівень я вирішила приділити більше уваги. Буде у ваших родинах, можливо, буде, можливо, вже відбувається і хтось це відчуває. Якщо у вас відбувається це щось з того, що я зараз буду розповідати, ви також напишіть мені у коментарі, що я б це, щоб я це бачила.
На особистісному рівні це переоцінка родинних зв'язків та ідентичності. Відбувається глибинна переоцінка стосунків з батьками, мамою, дітьми. Люди занурюються в роздуми про те, хто для них родина і де її коріння. Це може призвести до зміни ставлення до батьківства або до зближення з ними, або до повного розриву з минулими патернами. Виникає сильне бажання створити дім не лише у фізичному плані, а й у внутрішньому сенсі, шукаючи відчуття приналежності та затишку. Дуже важливо для родини буде зараз саме емоційний стан. Як я почуваюся у родині, чи комфортно мені тут, чи не комфортно. Що зробити, щоб у моїй родині мені було комфортно. Також буде загострення емоцій та емоційне вигорання. Це таке витончене емоційне вигорання, воно викликає гостру потребу в затишку та відновленні. Емоції будуть ставати значно гострішими, буде складно стримувати сльози, образи або раптові спалахи. Адже накопичені почуття, які довго пригнічувалися, вони зараз будуть виходити на поверхню. Це може проявлятися як хвилі ностальгії або як повернення до старих емоцій. Особисто в мене ось це загострення емоцій та емоційного, емоційного вигорання не було, саме загострення емоцій вже відбулося на, наступ, на минулому тижні. Прям дуже сильно я це відчула. І попередні образи <clears throat> виходили у розмові з близькою людиною. І, і сльози були, тому я <laughs> особисто на собі цей вплив вже відчула. Йдемо далі. Буде посилення інтуїції, емпатії, будуть яскраві сни, буде зростати чутливість до невербальних сигналів і внутрішніх відчуттів. Це дозволить глибше розуміти себе та оточуючих. Це відкри-, це відкриє шлях до більш усвідомленого сприйняття світу та власних проблем. А, Зараз будуть люди більше відкриватися емпатично, тому що у багатьох людей закладена ця емпатія, але вони не знали, як з нею користуватися, що з нею робити. Через це у них може бути і виснаження, тому що вони сильно на себе переймають те, що відбувається навколо, або біль оточуючих їх. З цієї, з цими відчуттями, з цією емпатією треба працювати, щоб налагодити свій емоційний стан. <laughs> Галина, дякую вам. А також буде потреба в глибоких розмовах та усамітненні. Буде виникати бажання усамітнитися для саморефлексії, для внутрішньої роботи. Водночас ви будете хотіти і усамітнитися, і будете потребувати глибокі змістовні розмови, де ви зможете висловити свої почуття та думки без страху осуду. Це буде так званий пошук справжнього зв'язку та розуміння.
Також можуть бути проблеми у стосунках так званих без тепла. Якщо ваші стосунки з чоловіком, з родиною зайшли у таке, що вже ви нічого не відчуваєте, цей рік, який буде тривати з десятого червня двадцять п'ятого року по тридцяте червня двадцять шостого року, це якраз коли у нас Юпітер в Раці, цей рік нам дасть зрозуміти, що саме відбувається. І якщо у стосунках відсутнє це емоційне тепло, то це стане джерелом значних проблем у родині. Ви будете гостріше відчувати, що вас не чують, або ви не можете донести свою правду. І це буде призводити до напруги та конфліктів у взаєминах, тому що в них вже не буде взаємної підтримки та емпатії. Емпатія у нас виходить на переднє місце, нам хочеться тепла у стосунках, нам, можливо, хочеться, щоб нас обіймали, пригорнули. Якщо цього не буде, ці сім'ї можуть зруйнуватися. Також буде актуалізація теми «не дому». Надзвичайно сильно буде проявлятися тема, така як «я не відчуваю дому» або «я не на своєму місці». Це може бути як фізичне відчуття дискомфорту у власному житті, так і глибинне психологічне відчуття невідповідності своєму потужному життєвому шляху чи оточенню. Ви можете змінювати роботу, тому що ви не відчуваєте на своєму місці. Ви можете захотіти змінити країну проживання, тому що у цій країні вам не затишно, ви не відчуваєте на своєму місці. Вам може захотітися змінити щось у власному будинку, тому що ви зчитуєте, що цей простір не відображає вас. Наступне, що може проявитися на особистісному рівні, це виявлення та робота з родовими сценаріями. Це відчуття випливання родових сценаріїв. Це коли людина починає бачити, як моделі поведінки та взаємодії батьків, бабусів та дідусів відображаються в ній самій. Це відкриває шлях до усвідомлення цих патернів та можливості їх зцілення або зміни. Ви можете відслідкувати у собі так, так робила моя мама, або так робила моя бабуся, і саме так я зараз поступаю зі своєю дитиною. Відслідковуйте ці патерни і бажано працювати з ними. Якщо цікаво, можете перейти у мій інстаграм, у мене є розбір таємниці роду, де я розкриваю, які завдання вам передав рід, які таланти передав рід. І можете написати мені в інстаграм, потім я вам більш детально це розповім.
Наступне – це зцілення дитячих травм та пошук турботи. Будуть витягуватися на поверхню емоційні травми, особливо які у вас з дитинства. Це може бути якісь болючі травми або процеси, які потребують зцілення. Це також паралельно будуть відбуватися занурення в питання, що таке турбота, що таке безпека, де підтримка, і буде з'являтися сильна потреба піклуватися про когось або дозволити собі нарешті піклуватися про себе. Пишіть, будь ласка, ой, пишіть, будь ласка, у коментарях, що у вас вже відображається на особистісному рівні, які з тих моментів, які я озвучувала. Наступне – це випробування емоційної зрілості. Це, цей період, який зараз буде тривати, він є випробуванням на емоційну зрілість як у парі чоловік-жінка, так і у стосунках з дітьми. Тому що дуже часто є така класна книга, я вам потім, може, детальніше про неї розповім, «Травмовані діти травмованих батьків». Тобто, коли ми дорослі саме, самі ще емоційно не вилікувані, травмовані, і ці патерни поведінки ми потім передаємо своїм дітям. Тому ось ця випробування на емоційну зрілість зараз буде дуже актуальна, ми будемо його проходити. Це необхідно буде навчитися справлятися зі своїми та чужими емоціями. Дуже складно нам буває справлятися з емоціями дитини, тому що ми не можемо справитися зі своїми. Треба розвивати як власний емоційний інтелект, так і розвивати емоційний інтелект дитини. Треба буде проявляти терпіння і розуміння, тому що це буде ключовим таким моментом, точкою, який допоможе налагодити стосунки і в родині, і з дитиною. І це буде сприяти особистісному зростанню та зміцненню зв'язків, коли ви будете це вибудовувати. І наступне, що може відбуватися на особистісному рівні, це прагнення до зцілення історії та створення нової реальності. Це буде як кульмінація цього періоду. Буде велике бажання зцілити свої історії, минулі травми, якісь незавершені стосунки або болісні спогади. Це прагнення не лише для себе, а й для того, щоб створити нову, здорову реальність для своїх дітей, щоб звільнити їх від обтяжливих родових сценаріїв та емоційних тягарів. Так, напишіть мені, будь ласка, як вам інформація подобається, не подобається, як вона вам сприймається, легко чи нелегко. Я дякую, що ми цей час провели разом.